Добрий день, обід. Зварила бульйон, купувала суповий набір, там спинка від курки, крило повністю з трьох частин. Так що і м'ясо в деяких частинах можна відібрати. Та ще якісь частинки курки. Все це добре зварила. Коли варився бульйон, добавила, добавляла лавровий лист, гвоздику, перець горошек, сіль. Потім зварився цей суповий набір, вийшов гарний бульйон, я добре процедила. І в чистий бульйон вже додала картоплю, моркву, петрушку, цибулю ріпчату. І, бачите, кришила кочеришку, покришила з цвітної капусти. І листочки з цвітної капусти, я їх не викинула, вони такі ніжні, я їх теж покришила та додала до супу. Дуже великими шматками порізала петрушку, моркву. Все це зварилося, стало м'якеньким, картопля біла тут теж є. І дуже-дуже вийшов смачний суп. А коли він свіжий та ще й гарячий, ой, знаєте, як його приємно їсти. Смакота та й тільки. Всім бажаю смачного!